Ім'я Леско, очевидно, є зменшено пестливим варіантом з формантом «ко», що походить від українських імен, наприклад, Олесь або Олексій. Це ім'я також могло виникнути шляхом скорочення давнього слов'янського двоосновного імені Мстислав або Лстимир, де початкова частина містить дієслово «льстити», що означає «тішити». Наприклад, у польській мові існує слово «ле», що означає «зрада», «облуда». Отже, ім'я Леско могло виникнути також із давнього Лстко, яке згадується в документах 1228 року. Зокрема, в одному з документів йдеться: «Створи мир з Лстком і з Команом». За підрахунками Осташа, в реєстрі запорозького війська 1649 року зареєстровано 468 козаків на ім'я Леско. Серед них, наприклад, козаки Миргородського полку Леско Бут, Леско Томченко, Леско Нестеренко, а також козак Ніжинського полку Леско Лопатецький і козак Корсунського полку Леско Радченко. Ім'я Леско також згадується у документах різних років. У 1660 році це ім'я носили козаки Леско Василенко та Леско Сергеєнко, а у 1669 році Леско Локоть, обозний Переяславського полку. Схожі на Леско імена: Деско, Лешко, Левко, Берко, Боско, Даско, Децько, Дешко, Жаско, Латко, Лашко, Ленко, Личко, Мерко, Мешко, Миско, Носко, Паско, Раско, Часко.